І всім привіт, друзі, ми на каналі Sviatyk Play. І сьогодні ми пограємо в гру під назвою Fast Food Simulator Demo. Чому демо? Вона вроді ще не вийшла. Також тут можна грати як в одиночну, так і онлайн. Хто хоче, щоб я в неї пограв в онлайн, пишіть коментарі, ставте лайки. Ось. А ми поки що починаємо одиночну гру. Так, давайте зберегти один, відтворити. Вона теж на українському, мені це теж дуже подобається. О, яка тут графіка. Ой, а що то пролагало? Яка тут графіка, імба просто. Подивіться, яка тут графіка. <coughs> Не поняв. Кінець дня. А, тут кінець дня. Тобто ми можемо їхати. А, в нас же зразу таке велике кафе, да? А я думав, ми будемо там з маленького розпочинати до великого. Якщо дають маленького, то давайте з маленького. Так, навчальний посібник. Увімкніть комп'ютер, взаємодійте з корпусом комп'ютера та увімкніть його. Натисніть і утримуйте клавішу Т, щоб пропустити урок. Ні, пропускати урок ми не будемо. Давайте комп'ютер. Де він у нас? Ага. Тут во. Вімкнули. О. Прийміть перше замовлення. Відкрийте додаток Маркет. Додати в кошик яловичі котлети, булочки для бургерів, папір для обгортання бургерів. Перейдіть до кошика та оформіть замовлення. <coughs> Маркет. Так. З яловичини, тобто додаємо. Булочки. Булочки для бургерів додаємо. І купляємо. Так? Ай, ай, ага. Все. Візьміть продукти з товарного візка, дочекайтеся прибуття вантажівки з товаром, відкрити двері вантажного автомобіля та візьміть продукти. Давай. <coughs> Така машина вже, якщо не помиляюсь, в трьох симуляторах була. Почекай мене. Welcome. Hi! <coughs> Та йду, йду, що ти бібікаєш. Йой, щоб ви розуміли, в мене зараз тут з лівої сторони руль прикручений, з правої сторони коробка передач, так незручно зовсім. Так, оце от наше. Ага. Забираємо, давайте підлога. Нам треба поставити на підлогу, давайте. Чікс. Ой, а тут ще й. Ну, блін, прикольна гра, кстати. Тобто дуже прикольна гра. Я попрошу свого друга. Він согласиться в неї пограти. Так, все, давай, пока. Все. Давай, пока.
<coughs> Давай, давай. Блін, тут світло, напевно, ще включається так прикольно. Вообще імба. Так, підсмажте яловичину котлету для бургера на грилі. Покладіть яловичні котлети. Так, давайте візьмемо, давайте закриємо двері. Покладіть для бургерів. Це куди? Це сюди. Покладіть яловичний контейнер. В контейнер бургер. В контейнер для бургерів? Що відкрите? Не зрозумів. Їх треба, напевно. Не зрозумів. А, контейнером щось треба зробити. Сюди положити. Лопатка для бургерів. Чекайте. Покладіть яловичі котлети в контейнер для бургерів. Не зрозумів. Поклади. Угу. Приніс, то сюди. А, во. Як включити? І напевно сюди котлети треба покласти, да? Спочатку покладіть його в контейнер для пиріжків. Який контейнер для пиріжків сюди? Чекайте. Боже. Сюди? Ага. Я зрозумів. А котлети, булочки, напевно, сюди не треба було ложити. <coughs> Так, а коли. Ага. Добре. Давайте, може, трохи голосніше дам. Отак десь. Ну, смажиться. Візьміть контейнер для котлет і покладіть яловичі котлетки на сковорідку. Це, напевно, сковорідка, та? Яку сковорідку мається в виду? Більше нема сковорідки. Ой-ой-ой. А як? Як? Вона ще підгоріти може. Підсмажте яловичину котлету на грилі з обох боків за допомогою лопатки для бургерів. Візьміть котлети зі сковорідки, використовуйте лоток для бургерів. Ага. Так, а то куди?
Так. Є. Тепер. А, нам фольгу треба було ж купити, точно. Папір, во. Добавляємо. Так. Трохи карявий тут перевод, ну ладно. Тепер нам, напевно, треба. Не розумію. Сюди вот? А ну, поклади сюди вот. Ні. А ну, иди сюда. Да-да, привет. Де? Все, давай, пока. Давай, давай, ага. Ой. Так. Папір. А один папір можна? Так, куди його покласти? Сюди. Булочку сюди. Котлетку сюди. Я вже професіонал. І булочку зверху. Да? То лоток для бургерів? Лопатка для бургерів. Все. Щось неправильно зробив? Щось неправильно зробив, да, походу. То зараз куди ложити? І що куди? Во лоток. Блін. Я щось не то зробив. Це для мене затяжко. <coughs> Ну давайте ще жаримо, що? Блін. Ну що, я не знав. Типа цю забрати? Ага. Я понял. Є. А перевернути, ні-ні-ні, стій. Я думав, перше на лопатку, потім сюди. Так би було якось логічніше. Так, ти поки жарся. Так.
Є. Що далі? Взаємодія з неоновою вивіскою та відкритий ресторан. Дочекайтеся першого клієнта. О. Вот і все. Фастфуд. Давайте. Як назвем? Sviatyk бургер? Ні. А можна по-українськи писати? Да, можна. Давайте тоді. Sviatyk. Бургер на Святіка. Бургер на Святіка. Є! Вообще, ой. <coughs> Мій мікрофон почав скрипіти дуже сильно. Не знаю від чого. Ой-ой-ой. Перекусило. Добрий день. Ага. Чекайте. І ви теж чекайте. Та. Ой-ой-ой. Давайте зразу. Так, беремо. І все, тепер поняв. Ой, тихо постав. Беремо це, ставимо сюди. Беремо це, ставимо сюди. Беремо це, ставимо сюди. А кетчупи. Во, кетчупи, да. Кетчуп. Там нічого нема в тому кетчупі. Ви не розвертайте поки його. На деко покладіть.
Hello?
О. А що таке деко? Це лотки, це що? Це контейнери. А що таке деко? Це от деко? А, походу. Ой, тримайте. Що, офігела? Та я старався! Ти знаєш, скільки я коза. Що хоч? Є. Так, три. Запам'ятали, давайте.
Hey.
Добрий день. Сідайте, чекайте поки що. Так, 4 котлети. Раз, два, три, чотири. Є. Давайте покладемо поки що сюди.
Hey.
Та зачекай там. Що? Ще одна котлетка. Так, беремо. Оце цікавіше, ніж минула гра, кстати. Минула гра, якщо хто не пам'ятає, там ще без музики, без звуків, без нічого було. Я прям професіонал. 39, 78. Так. Давай, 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 давай. Є. То кладемо сюди, то беремо сюди. Давай, жарся, жарся, жарся.
Hello.
Зачекай там. Забрав. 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 Так, ну давай дочекаємо, поки це буде. А підходьте ви, а чо? Я їм маю розносити, хай підходять самі. <coughs> Взагалі-то в Макдональдсі просять підійти до стола, тому що, ну, поки вони це рознесуть, це ж жопа ж. Як тепер її теж треба піджарювати? Я, коротше, не розібрався, як її цей. Ну і дай ладно. Такс, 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 такс.
Ugh.
Кладемо сюди. Ти візьмеш? Зачекайте, будь ласка. Хакаєте вони там. Вам. Да. Вже робимо, почекайте. Давайте зразу. А що це за булка? А звідки ця булка? <clears throat> Ладно. Я не знаю. Так, то ставимо сюди. Бачите, булочка є. Ставимо сюди котлету. Все. Завертаємо, ніякої булки тут не залишаємо. Так, є. Давайте зразу всі завернемо, я думаю.
Такс. Такс, такс, такс. Бо я трохи. Блін, трохи якось. Скільки там ще котлети? Дві? Давайте зразу поставимо.
Hello.
Раз. Став сюди. Два. Став сюди. Котлета раз. Котлета два. Чікс, чікс. Тепер завертаємо, завертаємо, беремо, ставимо, беремо, ставимо. Беремо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зачекайте, будь ласка. Тримай.
Hello.
Тут не з'їла собака. Е! А куди? Пісяти пішли? В туалет пішли? А де ви? Експрес-доставка зараз буде. Я трохи не зрозумію, як вони. Ну ладно.
Hello.
Тримайте. Ваш бургер. Да, ха-ха-ха-ха. Та що ти цей? Постав. Іди сюди. На. Так, а я можу, кстати, два бургери на один лоток?
Hello.
Добрий день. Тримайте. Не сідайте за грязне, не сідайте. Нате. Собака нахаркала туди. Падла така. 100% нахаркала. Ну, 100%. А ця бабосики лишила скільки? 13 баксиків. Ну, типа, норм. А що робити з папірцем? А з папірцем треба викинути папірець, напевно, ні? Ну, звісно. Давайте ще один бургер є. Я каву можу робити?
Hey.
Ніфіга.
Мене життя до такого не вчило ще. Тримайте. Ху, да-да, ху-ху. Так, зараз треба срочно робити, тому що зараз люди знову будуть приходити. Давайте, значить. Котлета раз, котлета два. Котлет більше нема. Зразу багато понароблюємо. Не знаю навіщо. Ну, хай буде. А де лопата? А. Так. Ну там вже просто пруть. Ну, а якщо я не зроблю, мені буде гірше. Давай, давай, жарся. Давай, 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 давай. Є. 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 Все, тепер лопатку ставимо, беремо цю от штуку. А, кстати, мені здається, то її не хватить. Ой, постав. Мені здається, її не хватить, тому прийдеться другу брати. Ну це не точно, типа. Вони пруть, диви, як вони пруть. Диви, як вони пруть. Це капець. Я ж казав, я ж казав, я ж казав, я ж казав, я ж казав. Фух. Тепер. Можна це на столі робити? <coughs> Во! Пушка! Постав, будь ласка. Постав. Пушка, просто пушка. Є. Тепер беремо булку. Чікс, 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 чікс. Чікс, чікс, чікс. Чікс, чікс, чікс. Чікс, чікс, чікс. Булочки. Чікс, чікс. І ще одну булочку. Чікс, чікс, чікс. Ху. Тепер. Чікс. Текс. Тебакс. <laughs> Що? Тут ще можна. Йо-майо. Господі, яка це прикольна гра. Вона ще й безкоштовна. Та ти що, з онлайну? Пушка, а не гра. Просто пуля. Давайте, давайте. Дивіться, як я це вже швидко роблю.
Так. А, все, ніч. Ой, бляха, вони мене спортять, да? А мені потім скажуть, спортились. Була така гра, кебаб симулятор. Треба закрити двері, да? А, ще відкрито? А як? 9 вечора, все. Вихід. А що? Треба все позакривати, що ли? А, комп'ютер виключити. Може їх. Давайте їх, може, в холодильник поставимо. Так. Ось ти сидять, стоять. Закриваємо. А тут дверей нема, поняв. Так, двері вхідні ми закриваємо. Це виключаємо. Ці двері, я не знаю, їх треба закривати, не треба. Поїхали додому. А як? А як? А що потрібно зробити? Чекайте. Налаштування. Сісти. Заколисування. Що? А як? Сканувати, підтвердити. Чого? Чи ми працюємо круглосуточно? Не розумію. Я не розумію. Я все одно не розумію. Оце, кстати, можна поставити в холодильник. Ну я не розумію. Типа, а чого? А як закінчити день, я не розумію. <coughs> Вогнегасник. А, може. Чекайте. Може, треба закінчити ось тут щось? То ні, управління, во. Вимкнути. Ну все. По суті. А, може, сигналку треба ставити? Я не знаю.
Я реально не знаю. Чекай. Я реально не знаю. А що робить? Поприбирати, напевно. Походу, треба поприбирати. Отак от, а я хотів вже закінчувати. Ну да, би хтось побачив через вікно. Стоять гроші собі. Тупо лежать. Їх ніхто не рухає, а я заберу собі. Да? Ха. Ой, викинути. Є, поставити. Все? Тепер все? Не можу. Також не можу. А чому? А як? А як? Зняти форму? Ні. А що? А як? Ні, реально. Постав. Постав. Ладненько, друзі. Розберусь. Зараз до нових зустрічей. Всім пока. Я пішов далі. А якщо розберуся. Ну, якщо вийде нова серія, значить розібрався. Все, давайте. До нових встреч. Всім пока-пока.